Шість причин, чому твій феритин не росте, хоча ти п'єш залізо. Колись я пила залізо дуже довго, але продовжила мати такі скарги, як випадіння волосся, енергії не було, апатія накривала щодня. І я довго думала, що це проблема в дозі заліза або в якійсь неякісній добавці, яку я вживала. А знаєте, в чому була проблема? Банально низька кислотність шлунку. І вона зараз у багатьох. При низькій кислотності залізо не буде засвоюватись, і ви можете вживати будь-які добавки, вони просто проходять транзитом. Із симптомів у вас часто вздуття, важкість, відрижка. Причина друга – у вас застій жовчі. Якщо жовч не виводиться, тіло не засвоює жири, відповідно не засвоює вітамін А, Д, Е, К, а без вітаміну Д і феритин не піднімається. Тобто у вас будуть симптоми гіркота в роті, нудота. Ну, нудота – це найпростіше. Причина три – дефіцит кофакторів. Твоєму тілу необхідні помічники для засвоєння заліза. Вітамін С впливає на засвоєння, мідь, Б дванадцять, фолієва кислота. Без них залізо не будує гемоглобін, хоч би скільки ви його не пили. Відповідно, у вас буде низький феритин на фоні тривалого прийому заліза, тому що не вистачає цих кофакторів, які би допомагали залізу засвоюватися. Причина чотири – оксидантний стрес. Коли у твоєму тілі запалення, залізо окислюється і не засвоюється. Відповідно, буде хронічна втома, головні болі, погана шкіра. І в цьому випадку створюєте ви ще більший стрес, коли даєте додаткове залізо. Причина п'ять. Паразити і дисбіоз. Тому що патогенна флора просто елементарно буде з'їдати ваше залізо першою. Вона росте, а ви все ще в дефіциті. Якщо у вас здуття, бурчання або нестабільний стілець, то вам слід звернути увагу на ось цю причину. І шоста причина – це дефіцит білка, і я б її взагалі поставила першою, тому що залізо має бути до чогось причеплене. І цю роль виконує білок. Без нього залізо просто не трансформується по тілу. Це як будувати дім, коли ви маєте матеріал, купили місце, але не маєте будівельників, які це все прийдуть і по місцях все гарненько вам поскладають. Так само і тут. Ви даєте додаткове залізо, а організм просто не готовий його прийняти і засвоїти. Тому першочергово треба розуміти, яка причина анемії саме у вас. І якщо ви хочете не пити роками таблетки, а розібратись з причиною і нарешті поставити крапку в цьому питанні, пишіть у коментарях «Готова», я надішлю вам систему.